п'ятого червня в Козацькій церкві Пресвятої Покрови відбулась панахида за солдатом Денисом Петровичем Гонцем, який загинув двадцять дев'ятого травня поблизу села Ветеринарне на Харківщині, захищаючи рідну землю від російських загарбників. Денис Гонець народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Дніпродзержинську, навчався у професійно-технічному училищі номер двадцять чотири, служив строкову службу у дві тисячі шостому – дві тисячі сьомому роках. Із перших днів повномасштабного вторгнення став до лав оборонців України. Без сина залишилися батьки, без коханого чоловіка дружина, без батька маленька донька, без брата сестри. Родина втратила найдорожче – людину, яка була опорою, прикладом мужності й доброти. Втратила Україна ще одного відданого сина, що пішов у безсмертя заради нашого майбутнього.
У Дениса було кілька стовідсоткових шансів не йти в армію. Але, попри все, він зробив як справжній козак. Він не ховався, не бігав. Він звільнився з дев'яносто третьої, полікувався і знову підписав контракт і повернувся до війська. І дуже жалко, що війна забирає саме таких людей. Вічна пам'ять.
Поховали героя на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і слава герою!